Всім доброго дня. Відео із серії про зварювальні апарати. У нас перестав один апарат варити. Ми бачили два таких мосфетники всередині. Придбав ще один апарат я. Половина того апарата, його б нам предостатньо. 250 ампер, це хай там 200 чесних. Хай 250 на три фази, трьохфазний апараточок. Просив, просив господаря, зніміть відео, як він варить. Включив, немає його кабелів ніяких. Ну, надіявся, що буде більш-менш нормально все. Його ніхто не розбирав, бачимо, який стан. Тут десь миші згризли ізоляцію. Відкрили його, а тут мати рідна. Мати рідна. Все, випала така запчастинка якась. Чи то схоже, це не конденсатор, напевно. Напевно, не конденсатор, бо маркування таке. О, 472 К на 1000 вольт. Може, ну, схоже на варистора, але може якесь. А де воно, звідки випало, не знаю. Тут таке все окисне, все таке ржавеньке, все таке ржавеньке, все таке страшненьке. Забирали без мене на пошті. Та що по зовнішньому вигляду? Дружина забирала, каже, таке воно страшненьке. Я кажу, це ж БУ. Недорого взяли, бачимо, все ржаве. Включається, немає на виході нормального струму. Немає нормального струму, не хоче варити. Саме перша моя підозра, зовнішній вигляд. Ну, транзистор, це той самий мосфетничок. А тільки бачимо, який дроселяка тут стоїть. Дроселяка класний. Дроселяка класний. Тільки що він не на ферритові. Як він таку частоту може передати? Як він може таку металом передати таку частоту, я не знаю. Щось теж неправильно. Що саме перша підозра? Саме перша підозра, бачимо, тут видно зразу зовнішній вигляд. Оце все почорніло, почорніло, почорніло. Саме перше, що тут немає контакту доброго, і воно грілося, і саме перше таке. Будемо пробувати цю пластину замінимо, зробимо з міді, все зачистимо. Все зачистимо і спробуємо вмикати. Ну, бачите, бачите, що там робиться. Що ж там робиться страшне таке? Що там таке все страшне? Ну, дивіться, хто купує БУ, просіть, щоб вам відкривали кришку, фотографії давали, бо просиш, просиш людей, відкрийте. Я не буду, у мене пломби, там ще щось, я туди не лізу. То які тут пломби, тут вже все порозрізало, позагнивало, порозвалювалося. Знаєте що, ми зробили цю шину, хоча пролули, затягнули її. В принципі, я думаю, що проблема була не в шині. Я то і раніше не включав, без мене включало. Я не був вдома. Робить тихесенько, точно, точно так само, як половина того інвертора, що у нас є. Ну, така, хто бачить, слідкував за нашим відео, така зварка, де два таких. І тихенько вентилятор робить, все запускається, працює. Єдине, що амперажу дуже мало. 170 ампер на повне. Тобто тут показує 250, а є тільки 170. Зараз у вас буде щось там крутити, пробувати наугад.
О, калібрував, калібровка йде, так? Да? Калібровка. Скільки нас мало буде? 100, 105 десь, так? Да? Зараз каліброне. Ви дивіться, головне, що пленочку зберігають. Ото мені подобається, люди. Ото подобається. Апарат вже зогнив, вже нічого нема, пленочку тримай. Потримай, щоб не зараз там той амперметр звідти. Головне, що пленочка є. Не можна її знімати. Ще стан нового.
Ну, коливається.
Ще в заводських пленочках. Сам по собі коливається. То може резистор ще. Ще резистор такий.
Ну, резистор
Резистор там покисне. Я думаю, що резистор треба міняти буде по-любому. А може поміняємо резистор, і ток стане нормальний.
Може.
Ну, зараз хоч ми тестуємо.
Зараз нічого не робить.
Тестуємо, побачимо. Ну, що ми можемо зробити? Те, що могли, те зробили. Цю, бачимо, замінили, пролудили, затягнули добряче цю шину. Щоб не лупануло, тут 300, 380 вольт. Вже мало не показатися. На шунт перевірили провода, контакт, зворотній зв'язок є. Якщо знімаю, взагалі ходить, блокується. Робить тихесенько, все варить, м'ягенько. Що, струм взагалі не співпадає. Ми відкалібрували, тут є резистор для калібрування. О, тут він, бачите, такий стоїть красавчик. Оцей. О, таке робиться, воно навіть не можна, не продувається. Що ми дули-дули, не можна здути ту грязь звідти. О. В принципі, середині якби пилу небагато, як воно таке все, всі аж ножки поржавіли там у деталях в таких конденсаторах. Відкривайте, купуйте беушне, не хочуть відкривати, не купуйте. Я вже такого одного апарата, не знаю, в мене немає часу переписувати. Просив, просив людини, просив, просив, сфотографуйте всередині, сфотографуйте. Вони підключили, варить все, не сфотографували. Цього вже я не просив фотографувати, він не дорадував, та думаю, що буде, те буде. Апарат робочий, значить, на максимум ми даємо показ 202, на четвірці електродові нас фактично наш амперметр показує 100, 180 вольт. Я думаю, що із-за опору дуги, в принципі, десь воно все чесно. Ми, ну, відкалібрували, що десь на сотні саме більш співпадало із нашими реальними амперами. Чому такий малий струм, я не знаю. Може, з чимось пов'язаний там ще якийсь регулятор. Ми не знаємо, що крум туди-сюди не впливає на струм. О, щось воно десь. Чи по зворотньому зв'язку, чи що. Чи може він такий справді був з завода, таких тих 180 ампер. Ну, нам 180 ампер це, як то кажуть, вище криші. Погонимо його, погонимо, подивимося. Страшненький. Страшненький, ну там ціна, звичайно, така. Щоб тільки тут треба щось заізолювати. Нема коли міняти шнура. Бачимо голі провода. Голі 380. Нема коли міняти все на ходу. Та й не хочеться особливо вкладатися, бо ж зараз щось витратиш часу, а він тобі підкине сюрприза і пропало. Якби вже так, знаєш, все добре працює, там вже тільки одного проводка. Тобто ми зараз підмотаємо з ленточкою, погонимо, і то провод, ремонт його залишить до кращих часів.
Ну, таке у нас відео. Пишіть, що думаєте. Робить дуже тихесенько, це вже мені плюс. Ну і що автомат спереду включати, це великий плюс. Це великий плюс. Ну, я того апарата шукав, їх не є нові, недорого продаються на промі. Прошу, відкрийте мені хто-небудь серединку, покажіть мені, хоча б яка його конструкція. Я не пробував, здається, антистику немає. Антистику немає, один такий нюанс. І форсаж, коли регулюєш, якось так воно менший струм, це понятно, бо із-за того, що струм короткого замикання регулюється форсажем, це понятно, але тут такі резистори страшні-страшні. І я думаю, що вони, може, десь щось з ними зв'язано. Десь щось зв'язано. Десь резистори ми замовимо, зараз нема чим поміняти. Хоча цей, як би я сказав би, отак подивитися, він більш-менш плавно біжить, трошки зашвидко. Але бачите, не йде нічого, ніяких заскоків немає йому. Бачите, немає заскоків ніяких. І досить добре, це не так, як в Теслі, там чекаєш, чекаєш, поки воно пройде. Сам цей регулятор краще за Теслу. Ну, в Кайндові, в тому Кайндові трьохфазному чіткіше працює регулятор, чітко дуже працює. В Теслі це взагалі проблема. Там ждеш, ждеш, поки він надумає, досить неадекватно працює. Тут все добре воно працює, розумієте? 85, 96. Все добре. Будемо варити. Будемо варити, побачимо, що він як себе поведе. Добре чи не добре. Друга механіка, в принципі, класичний мосфетник. Хоча трьохфазний мосфетник набагато мені приємніше по одній причині, найперше, що добре запалює, краще за мосфетник. Хоча мосфетники теж деякі дуже добре запалюють. Деякі дуже добре запалюють. Що тут пише? 58 вольт, да? Холостого ходу. Оце ж воно. Мало. Мало, мало. Тому, напевно, мене більше було. Оцей, може, не так би запалити. Ну, знаєте, раз взяти чиркнути електродом, це не тестування апарату. Апарат треба попрацювати різними електродами в різних положеннях, так, в різних режимах, тоді робити висновки. Знаєте, там електродів тройка, четвірка, різних виробників, різні типи електродів, ну там скрізь різних типів електродів. Попрацюється, попрацюється, тоді можна буде робити висновки. Те, що ви взяли там шматочок металу і чиркнули електродом, чиркнули та й чиркнули собі, варить та й варить. І це на маленькому струму і четвірочку електроду, просто ми калібрували. Я тут варив, а Влад крутив. Зараз останній замір робимо. Замір робимо з цими кліщами. Досить. Досить вони нам подобаються. Адекватні, з AliExpress, китайці, але якісні. Якісні кліщі. Робимо заміри. Ще раз, можливо, десь щось докалібруємо і в дорогу. Все, всім до побачення.